Я перший раз використала в своєму житті апарат QRS-терапії для лікування боли в правому колінному суглобі, який я мала після травми. Зараз я почуваю себе дуже добре, біль значно зменшився. Я рекомендую всім цей метод надзвичайний метод лікування. Дуже дякую. Jetzt? Sie sagen, Sie haben gar keine Schmerzen mehr nach der Schmerzen. Die Schmerzen sind völlig verschwunden. 24 Minuten. Keine Schmerzen mehr.